Привіт! Ви на каналі ЧПНВР. І сьогодні хочу показати вам свої нові книжкові покупки. Вчора була в книжковому магазині, новому, який відкрився в Києві. Він називається book.ua. І хочу показати, що ж я там собі придбала. Насправді, коли я тільки почала вивчати, що ж там є, якось я думала, що я взагалі вийду звідти з порожніми руками. Тому що я бачила дуже багато книжок, які в мене вже є, якісь книжки, які мене зовсім не цікавлять. І чогось перша книжка, яку я там взяла подивитись ціну, вразила мене тим, що вона дуже дорога. І я подумала, що, напевно, всі книжки тут дуже дорогі. Але насправді, то, напевно, просто книжка дійсно дорога. Я навіть щось не дивилась, скільки вона коштує в інтернеті. Це моя сповідь, чи якось так. Там хлопчик такий книжку щось чи бере, чи ставить в велику книжкову шафу. Я думаю, що ви знаєте, про яку книжку йде мова. От, і вона там щось була 740 гривень. Я так думаю, нічого собі. І потім я так побродила, потім випила кави, з'їла макарончик в них, і якось вже стало веселіше. Я трошки познімала контент в свій інстаграм і почала роздивлятись ціни, порівняла з інтернетом вже наступні книжки і зрозуміла, що насправді приблизно такі самі ціни і нічого я переплачувати не буду. Тому, власне, 6 книжок особисто мені було куплено і 7 була на подарунок. Давайте подивимось ці книжки. Що цікаво, всі книжки, що для мене, це науково-популярна література. Я спочатку хотіла сказати, що це література за моїм особистим смаком, як я це відчуваю, але ні, я не можу сказати, що за моїм особистим смаком тільки науково-популярна література. Звичайно, я її люблю, але я скоріше відчуваю це як настрій на найближчий час, щось таке пізнавальне, розширити горизонти, дізнатись щось нового, і для того, щоб більше потім знаходити в художній літературі в тому числі. Поїхали! Перша книжка – це Віра Агеєва «Марсіани на Хрещатику. Літературний Київ початку ХХ століття». Я на цю книжку щось довго не звертала уваги. Я не розуміла її назву, вона якось збивала мене з пантелику, тому я щось думаю, що це таке? Якась українська авторка, якийсь, напевно, художній роман з дивною назвою. Я часто її <laughs> бачила, коли чекала «Марсіянські хроніки», і часто вона якось мені висвічувалась, і я так, що це таке? А потім, коли до мене дійшло, що це Віра Агеєва, і що це взагалі науково-популярна література про літературний Київ, От, я вже не задумувалась, просто взяла її і коштувала вона 320 гривень. І, здається, по ній я якраз і почала дивитись, а скільки ж в інтернеті коштують ці самі книжки. Чому Віра Агеєва – це авторка, яку я беру вже не вперше, не думаючи? Тому що для мене в моєму такому інформаційному просторі склалася така думка, що це дуже розумна професорка, ікона літературознавства і ікона українського фемінізму. Цього достатньо для мене, для того, щоб купувати книжки авторки і не задумуватись над цим навіть. Коротка історія філософії. Це такий тип книжок, які мені насправді дуже подобається читати, тому що такі короткі довідники про якусь галузь, в якій я, можливо, не дуже розбираюся, неможливо, а точно, да? От, такий невеликий екскурс для того, щоб розширити свої горизонти, дізнатись трошки більше. Тому, звичайно, я це купила, але купила ще й тому, що в мене є ще коротка історія релігії і коротка історія науки. Жодну з них я ще не читала, але знаєте, що б мені хотілося ще мати? Коротку історію соціології. Я не знаю, напевно, такої немає. От, тому що я за освітою сама соціологиня, мені цікаво було б порівняти свої власні знання, що там залишилось в мене з університету, з тим, щоб мені виклали от такій короткій хрестоматії. Не знаю, можна таке слово використовувати щодо такого типу книжок, але хай буде. Камю має померти. Могла б сказати я, але це просто назва книжки. Книжка, на яку я теж ніколи не звертала уваги і не звернула б, напевно, купуючи онлайн. Але я помітила, що в нього кольоровий зріз. Так, це дійсно працює. От, і потім я прочитала анотацію, і мені стало дуже цікаво. Як можуть бути пов'язані вбивства Альберта Камю, Лева Ребета та Степана Бандери? Чому Камю, француз, лауреат Нобелівської премії з літератури, так дратував радянську владу в часи Холодної війни? Що насправді криється за численними дивними смертями по всій Європі, які залишаться в історії просто нещасними випадками? Мені здається, що це надзвичайно цікаво, якісь такі таємниці, можливо, розкриються переді мною, про які навіть я не задумувалась. І знову ж таки, це про розширення горизонтів, отримати більше історичного якогось контексту, дослідити минуле і дослідити минуле. Наступна книга – це «Скоропадський і Крим». І насправді книга не, я думаю, що вона присвячена не Скоропадському і Криму, а саме Криму і тим складним питанням, які виникають, коли розмова йде про Крим. Наприклад, чий Крим зараз і кому він має належати в майбутньому? Яким мусить бути статус півострова? Кому має належати право управління Кримом? Як Україні поводитися з півостровом? Ну, я не зачитую вам повністю ці питання, але суть ви зрозуміли. Я думаю, що такою інформацією повинен володіти кожен українець для того, щоб робити якісь плюс-мінус такі об'єктивні висновки і судження, тому що питання та насправді дуже складне. Звичайно, що Крим Україна. А що далі? Давайте будемо читати не тільки «За Перекопом є земля», що є художнім твором, який описує просто події, які відбувались, да, перед і після окупації, анексії. Давайте розберемось в цьому питанні більш глибоко і зробимо власні якісь висновки, а не тільки будемо ностальгувати по тому, що було. І кричати «Крим наш». Наш, але все складніше. От така ще в мене є книжка, це Генрі Марш, це світова зірка нейрохірургії. І книжка називається «Наостанок». Я так розумію, що вона про смерть з наукової точки зору. Така назва, яка каже сама за себе, але давайте подивимось. Ну да. У цій чудовій медитативній книжці про життя і смерть Генрі Марш розглядає питання людської скінченності із властивою йому дотепністю, мудрістю, милосердям і смиренням. І наостанок безкомпромісна, глибока і людяна книжка. Ну і насправді сам автор, він виглядає просто як якась бусічка, тому дуже хочеться йому довіряти і читати його книжки. Тому в мене цих книжок аж три. Ця книжка, яку я купила останню, і ще щоденники нейрохірурга в мене були вже, і історія про життя, смерть і нейрохірургію. Подивіться на нього. Подивіться. Наступна книжка – це Ієронім Босх «Видіння і кошмари». Цю книжку я купила, тому що в одній з моїх улюблених книжок, про яку далі піде мова, були відсилки до картин цього художника, тому мені захотілося більше дізнатись про його творчість. Можливо, це допоможе мені краще зрозуміти всякі відсилки, які я не до кінця зрозуміла, щось уявити краще. Тому І взагалі це буде в будь-якому разі корисно, тому що в мистецтві я така собі, знаєте, пробка. Тому давайте знайомитись ближче. І остання книжка, та, про яку я і казала, та, яка навела мене на покупку книги про Босха, це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». І це вже не мій особистий примірник, це книжка, яка піде на подарунок. Вже другий примірник, який піде на подарунок, тому що перший я подарувала своїй мамі, а цей збираюсь подарувати батьку свого хлопця. Тому що хочу, щоб цей роман читали всі. Він настільки неймовірний, один з найкращих, які я читала взагалі, і, звичайно, один з най-найкращих в сучасній українській літературі, і, можливо, не тільки сучасній. Власне, готова співати дифірамби, бо це справді, справді неймовірний досвід. Я читала її двічі підряд зовсім нещодавно, і що перший раз це було просто офігенно, що вдруге, коли я читала, я ще більше кайфанула від того, що я відловила додаткові сенси, які не помітила перший раз. Тому я вам дуже раджу придбати цю книжку і не розумію, чому ви ще не зробили, чому ви ще цього не зробили. От. А ще в нас вийде на каналі випуск книжкового клубу, де ми якраз обговорюємо цю книжку, і це було теж дуже класно. У нас така була цікава дискусія, стільки всяких сенсів прихованих, алюзій, метафор і всього цього ми розібрали, що дуже раджу вам подивитися це відео. От, і взагалі, знайте, що навіть якщо вам нема з ким поговорити про книжку, ми завжди станемо вашими співрозмовниками. От, тому все. Просто дуже люблю цю книжку і жаль, що це не мій другий примірник. Ну, виходить, що це все. Отаке в мене вийшло поповнення науково-популярної літератури на моїх полицях. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарю. Ну, можете коментарю залишити, що тут. Всім пока!